Воду робив, вийшла одна проблемка. Протупив, не просчитав, як то кажуть. Получається, начальна труба в мене була 20. Ну, внутрь 15, ну ось вона. Я її обрізав. Вон там муфта, которую ми переделали уголочек. Якщо хто дивився друге відео. Получається, в чому прикол? На холодну воду гарно біжить, а на гарячу трохи тормозить по тій причині, що получиться через це кольцо, там де буде бойлер, воно скоро скидало. І получиться давлення трохи зменшувалось. Я, щоб це ісправити і зробити однакове давлення тут і туди, і сюди, то я купив трубу 32, це діло перепаяв, 1,5 метра труби, два тройничка, один обикновений на 32 виходи, і там переходи попаяв на двадцятку, воно, якщо видно, видно. І тут тако на кухню ушов, теж перепаяв, купив, ото помните, мене уголка купив, купив кран, американку поставив, щоб не заужало нічого. Не брав так само муфту на гайку накидну, бо там сильно отверстие мало було. Отак зробив, вроде перевірив, давлення однакове тепер стало. Там мені говорили, що типа гребенку треба було робити, щоб везде і стояки. Я їх не послухав і правильно зробив. Так, всім спасибо за внимание, до свидания.